Тараріра, тарара, туруруруруруру. Так. Ом-ном-ном. Ого, ом-ном-ном. Ого, ого, ом-ном-ном. Ну от, як ви вже зрозуміли, сьогодні розмова у нас буде про паяльники. Про це блюдо я бачив вже дуже багато оглядів. Це TS101 від компанії MINIWARE, він досить таки відомий, його вже кругом показали де тільки можна, навіть всередину залазили. А це паяльник HS-01 від компанії FNIRSI. Про нього майже нічого немає, ніякої інформації, бо він з'явився тільки-тільки зовсім недавно. TS101 в комплектації з одним жалом та кабелем Type-C на 45 Вт коштує 55 баксів. А це блюдо HS-01 6 жал, маленька підставочка, кабель-перехідник з DC на Type-C і з ось такою маленькою, але чудовою штучкою коштує 55 доларів. Вони коштують однаково. Інструкцію російською і англійською мовами ви знайдете і в тій, і в тій коробочці. З TS101 в комплекті приходить кабель силіконовий, він жаростійкий, і якщо жалом до нього доторкнутися, він не горить, не плавиться, але мінус в тому, що максимум 45 Вт. Для TS101 45 ваттного кабеля достатньо, начебто кругом написано, що він може через Power Delivery лише 45 Вт, але я вже бачу, що в версії 2.0 прошивки для TS101 з'явилася підтримка Power Delivery 90 Вт. Але для того, щоб отримати там 90 Вт, вам, по-перше, потрібно джерело живлення з Power Delivery 3.1 і 28 вольт на виході. Ну і кабель вам теж прийдеться купити трішки потужніший, 120, а то і 240 Вт. Від джерела постійного струму його можна живити напругами від 9 до 24 вольт, максимальну потужність при цьому можна отримати 65 Вт. HS-01 може живитись як від DC від 9 до 24 вольт, максимальна потужність 96 Вт, так від Power Delivery від 9 до 20 вольт, максимальна потужність 65 Вт. На TS101 на коробочці видно, що трішки зекономили, але от на рекламі точно не зекономили. FNIRSI на коробочці ну ніяк не економили, відкривати її набагато приємніше, відкриваєш і розумієш, що ну так якось дуже дешево воно коштує для такої коробочки. TS101 використовує жала TS100, тут використовується жала HS-01. Жала відрізняється формою, але я бачу, що жала від HS-01 можна буде теоретично використовувати на TS101. Діапазон температур у TS101 від 50 до 400 градусів. У FNIRSI від 80 до 420 градусів. У TS101 є ось такі котячі вушка, за допомогою яких можна на гарячу знімати жало з паяльника і міняти.
А також ці котячі вушка можна використовувати в якості підставки. Для того, щоб закріпити жало на TS101, вам потрібна буде викрутка. В HS-01 немає гарячого заміни жала, але ж і викрутка не потрібна абсолютно. Гумова накладка на паяльнику теж виконує роль підставочки. Якщо ви виключили паяльник і вам потрібно кудись далі бігти дуже швидко, то, наприклад, з цим паяльником ви далеко не побіжите, вам потрібно все ж таки дочекатись, поки він охолоне. А у FNIRSI є маленький металевий пенальчик, за допомогою якого ви можете закрити свій паяльник, кинути паяльник в кишеньку і через буквально секунду після того, як ви закінчили пайку, вже бути в дорозі. І от для багатьох майстрів, які паяють десь на виїздах, це буде дуже чудове рішення. Коли я взяв перший раз в руки TS101, він мені здався дуже-дуже маленьким. Ось ручка, перманентний маркер, він теж маленький, десь розміри приблизно однакові. До цього я майже 20 років користувався велером VHS-40, але справа в тому, що жало купити на цей велер, це, по-перше, дуже дорого, по-друге, їх в Україні майже немає, а аналогів теж ніяких нема. Потужності велера 40 Вт, ну вже для деяких речей не вистачає, але у цього велера є один маленький мінус. Це ось такий здоровенний блок живлення, який займає півстола. Ну не півстола, але багато місця займає. HS-101 трішки більший за розміром, і мені набагато зручніше тримати його в руках, ніж TS101. В якості блока живлення для цих девайсів, для цих двох девайсів, я використовую Baseus GaN 5 Pro 65 Вт. В якості резервного джерела живлення в мене є повербанк, він ще не до кінця оформлений. Цей повербанк видає 100 Вт за допомогою Power Delivery. А FNIRSI споживає максимум через Power Delivery 65 Вт, цей споживає 45 Вт. Обидва паяльника досить таки зручно і без підставок лягають на поверхність стола, але ж зрозумійте, що все ж таки з підставкою трішки надійніше. На паяльнику FNIRSI лише один роз'єм Type-C, через нього живиться паяльник і через нього можна робити оновлення прошивки. На TS101 є два роз'ємчика і Type-C, і DC для живлення від джерела постійного струму. FNIRSI навіть в самій простій комплектації додає обов'язково перехідник з DC на Type-C і обов'язково додає ще й підставочку під паяльник. Якщо підключити TS101 до комп'ютера, то комп'ютер розпізнає його як маленьку флешечку. Заходимо на цю флешечку, бачимо файл config, і там ви побачите конфігурацію вашого паяльника. Ви можете зберегти цей файл, ну тобто внести зміни, зберегти цей файл, і конфігурація буде змінена. При підключенні паяльника FNIRSI до комп'ютера у нас нічого не відбувається, він лише пише, що низька напруга. Для того, щоб замінити прошивку на TS101, вам потрібно спочатку її скачати. Заходимо на сайт підтримки MINIWARE, скачуємо прошивку TS101 App версія 2.0. Розпаковуємо, затискаємо кнопку А і підключаємо до комп'ютера.
Бачимо напис DFU 1.04. І у нас з'явився диск TS101 DFU H4. Файл прошивки має розширення hex, Intel Hex, має розмір 128 КБ, переписуємо, копіюємо. Чекаємо деякий час. Знову з'явився диск, заходимо на нього і дивимося, що тип файла змінився на RDI Ready, тобто прошивка у нас оновилась. TS101 версія 2.0. На FNIRSI затискаємо кнопку вліво, підключаємо до комп'ютера, бачимо напис Bootloader. Через кілька секунд комп'ютер побачив наш паяльник. Оновлення для HS-01 ми поки що не побачимо. Компанія FNIRSI написала мені, що там нове програмне забезпечення, все відтестовано, нічого поки що не планується, може, пізніше буде оновлення, але оновлювати можна буде. На TS101 я повернув прошивочку до 1.11, бо друга версія не захотіла нормально, коректно працювати з моїм 100 ваттним павербанком. Для попередника цього девайса, для TS100, було кілька кастомних прошивок. Чи будуть кастомні прошивки для TS101, поки що невідомо, і чи є в них сенс, теж поки що невідомо. Керування паяльниками відбувається за допомогою двох кнопок, але, наприклад, на TS101 кнопки знаходяться дуже близько, якраз під пальцями близько до жала, і зручно, дуже зручно вмикати турборежим, то на HS-01 кнопки знаходяться якраз досить таки далеченько від пальця. Але тут ніяких турборежимів нема. Подібне розміщення кнопок — це, в принципі, і зручно, і не дуже зручно, бо ви будете помилятися і натискати на інші кнопки. З часом це пройде, до всього потрібно звикати. На TS101 натискаєте на кнопку А, тримаєте, опір жала 7,7, температура 16, напруга 5,1. Це жало від HS-01. Натискаю на кнопку А, бачу, що опір 5,9 Ома. В режимі очікування натискаєте кнопку B і заходите в режим зміни конфігурації. І тут же вправо-ліво повертаєте і вибираєте собі конфігурацію, яка вам потрібно змінювати. Для того, щоб зайти і щось поміняти, натискаєте кнопку А. Все, можна міняти. Після того, як внесли зміни, почекайте 5 секунд, налаштування будуть прийняті паяльником і можна працювати далі. Для того, щоб на HS1 зайти в меню, вам потрібно натиснути дві кнопки одночасно і потримати, а потім праворуч чи ліворуч і вибираєте ту менюшку, яка вам потрібно змінити. Вибираєте те налаштування, яке вам потрібно. Для того, щоб зберегти налаштування, натискаєте на ліву кнопку. Для виходу з меню натискаєте на ліву кнопку. Такий вхід в меню досить таки зручний, ви не будете потрапляти туди лишній раз, коли вам це не потрібно абсолютно. Перед тим, як ви будете купувати собі ці паяльники, я рекомендую все ж таки зайти на сайти виробників і скачати звідти інструкції, почитати інструкції.
З TS101 є такий маленький нюанс: якщо ви кабель зміните або якийсь інший кабель будете використовувати, то він у вас буде перевертатись, підставка обов'язково повинна бути, бо цієї підставки замало. І перевертається він досить таки легко. Ну що ж, запускаємо нагрів. Ну, як ви бачите, HS-01 нагрівається моментально, дуже швидко. Тримаємо праву кнопку, відключається, тримаємо праву кнопку, відключається. На TS101 є такий плюсик, воно показує температуру жала в режимі очікування. Це корисно для того, щоб не опекти пальці, якщо вам потрібно збиратись і кудись іти. На HS-01 такого й близько нема, зате в них є пенал, закрили, гарячий він там, холодний він там, закрили, пішли. З приводу ергономіки я прочитаю в коментарях дуже багато цікаво, хтось буде там хвалити Пансіл, там хтось буде хвалити TS80 і ще якісь паяльники. Але скажу вам чесно, для мене самий ергономічний паяльник – це Weller VH40. Я пропрацював з ним 20 років, найзручнішого пристрою я поки що для себе не знайшов. На його ручці є місця під три пальці, і це зручно, це капець як зручно. Недарма положив тут ручку, щоб показати, що розміри TS101 дуже маленькі і до цього прийдеться звикати, якщо ви не мали справи з маленькими паяльниками. Ним я працюю десь тижні два. Коли я його вперше взяв в руки, він мені здався дуже-дуже незручним паяльником. Через 2 тижні це проходить і все нормально, паяється без проблем. Теж є місце, де можна розмістити зручно три пальці. HS-01 знаходиться в мене всього-навсього кілька днів, поки що він для мене не зовсім зручний, але я думаю, що років через 20 він буде самим зручним паяльником на світі. Його не так зручно тримати, як мій старенький Веллер, але до всього звикаєш. Цей металевий кожух не нагрівається, він якраз для того, щоб захистити ваші пальці від доторкання до жала. В базовій комплектації TS101 коштує 55 баксів. Мені здавалося, що ціна досить таки пристойна до того часу, поки до мене не приїхав HS-01. HS-01 в базовій комплектації коштує 36 баксів. В стандартній комплектації тут є і підставочка, і подарункова коробочка, і перехідник DC Type-C. І от мені здається, що TS101 ціна завищена і дуже завищена для такого девайсу. А HS-01 навпаки ціна занижена. У FNIRSI паяльників не було, їм потрібно зайти на ринок і захопити ринок, тож є варіант, що через деякий час ціна на ці паяльники буде підвищена, але це буде тільки тоді, коли вони наберуть популярності.
Аксесуари для TS100, 101, 80 Pine 64 ви без проблем знайдете на AliExpress. Оригінальні жала на TS101 TS100 коштують біля 10-11 доларів. Разом з паяльником FNIRSI також випустили ще купу аксесуарів. Ну, по-перше, ви зможете придбати без проблем окремо собі жало, але жало коштує 8,5 доларів, тож базова комплектація 36 плюс 8, ну, скажімо так, я думаю, зручніше купити комплектацію, де є 6 жал в комплекті. Type-C-шний шнур виглядає дуже стильно, теж в силіконовій обгортці, довжина 1,2 метра, потужність до 250 Вт. І якщо нема зарядного пристрою, ви разом з паяльником можете придбати ще зарядку. Вартість, в принципі, типова для 65 ватних зарядних пристроїв. Коли я побачив цей тримач для паяльника, в мене в очах моментально потемніло, через секунду розвиднілось і дивлюсь, що він вже не тільки в корзині, а оплачений, і навіть китайці вже повезли його в аеропорт. Для TS101 я замовив собі BC2 жало, тому що паяти, наприклад, провід AWG12, ну не зовсім зручно ось таким жалом. Вмикаємо турборежим. Ну і все, олово розплавилося. Роблю те саме з HS-01, вмикаю. Він дуже швидко розігрівається. На HS1 нема турборежиму. Щоб змінити температуру, ви просто натискаєте на ліву кнопку, обираєте температуру, яка вам потрібна, 370-380, даєте йому 2 секунди, він розігрівається моментально. Але все рівно AWG12 теж йому тяжкувато дається. Щоб зменшити температуру, знову натискаєте кнопку ліво. Все. Кілька секунд тому на паяльнику було майже 400 градусів. Розбирати паяльник я не захотів, тож запитав у компанії FNIRSI на фотографії цього паяльника. Але по фото я лише можу розібрати, що мікроконтролер використовується CH571F. На завершення відео повинен вам сказати ось таку штуку. Ніколи не вірте ніяким оглядам, абсолютно. Тільки на власному досвіді ви можете зрозуміти, чи підходить вам подібний девайс, чи не підходить. Через 2-3 тижні я вирішу все ж таки, яким паяльником я буду користуватись наступні 20 років. Дякую вам за перегляди, багато чого я точно не сказав. Пишіть, діліться своїм досвідом, чим ви користуєтесь, наскільки зручно. Ну і на цьому все. До нових зустрічей.